Чоловік приходить до адвоката. Скільки ви берете за консультацію? 10 тисяч гривень за три питання. Вам не здається, що це занадто дорого? Здається. І яким буде ваше третє питання? Здрастуйте, сусіди. Я довго спостерігав за вашими дітьми і хочу зробити вам пропозицію. Я режисер на телебаченні, хотів би зняти ваших дітей у рекламному ролику. Готовий добре заплатити. Цікаво. А що за реклама? Засоби контрацепції. Завуч на педраді. Шановні колеги, керівництво школи вирішило ввести нововведення. Із нового навчального року в нас буде економ-клас. Вчителя, який проштрафився, призначатимуть класним керівником класу, у якому діти тільки з неблагополучних сімей. А ви знаєте, чому у запорожця багажник спереду? Тому що на такій швидкості за речами треба наглядати. Чоловік приходить на роботу з підбитим оком. Його оточують здивовані колеги. Андрію, що це? Як це? Ти що, на хуліганів натрапив? Ні. Дружина запитала, чи хочу я, щоб до нас на тиждень в гості приїхала теща. І я дав правильну відповідь. Щоправда, тільки з другої спроби. Сьомочко, радість моя, ти після одруження схуд і змарнів. Вона що, не годує тебе? Мамо, ну що ви таке говорите? Весілля було тільки вчора.